Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Багато є тем, які треба було б розкрити, але зараз розкриємо ще одну тему. Рентабельність і раціональність покупки трактора по частинах і приблизно по коштах, як можна зібрати такого трактора, для прикладу, і саморобного, наприклад, з таким мотором на базі моста коробки ГАЗ п'ятдесят три. Значить, тако дивіться. Такий от мотор, зараз сама менша ціна, яку я знайшов, тридцять дві тисячі гривень. Коробки сімдесят тисяч гривень, так? Це буде разом вже сто тисяч. Тобто це у вас без коліс, без рами, без капота, без отого всього, без, без всяких моментів, без руля. Тобто колеса, я вважаю, що десь приблизно будуть чотири колеса, десь разом точно десять тисяч. Всі інші елементи оці, ті, що вам точно буде треба, ремні і так далі. Балка, рама, полурама, тобто. То так і набігає ціна подібних тракторів сто двадцять тисяч приблизно. Плюс вам самому треба буде те все діло складати. Відповідно, якщо ви хочете щось таке подібне, то вам вже, я так думаю, не знаю як хто, ліпше купити собі вже трактор ця готового. Але є альтернативний варіант для тих, хто має прямі руки і бажання. Берете п'ять-шість тисяч, купляєте моста ГАЗ п'ятдесят три. За три-чотири тисячі купуєте в нормальному стані коробку до ГАЗ п'ятдесят три. Це, грубо кажучи, разом буде десятка. десять тисяч у вас вже є ведуча частина трактора. Десятка. Колеса, для прикладу, від ГАЗ шістдесят шість, так як нас збирали люди в сусідньому селі на такій базі. Одне колесо в зборі чотири тисячі гривень. Беремо, грубо кажучи, в доброму стані там п'ять, хто хоче. Це буде ще десятка. двадцять тисяч у вас готова вже сама база за двадцять тисяч. Це буде вам не сама коробка за сімдесят, двадцять тисяч гривень. Плюс такий мотор, беремо, грубо кажучи, сорок. Це я ще порахую до нього редуктор, який буде боковий, до хво-, одна частина до хвостовика коробки, інша частина на шпонку на ремінь, щоб його так поставити. Це навіть буде прикольніше. Це буде з таким редуктором сорок тисяч. Я так дивлюся, редуктори такі великі, тяжкі, чотири-п'ять тисяч гривень. Значить, відповідно, сорок і двадцять це буде шістдесят тисяч. Полурама, ще пара коліс, ще те все можна вскочити ще в п'ятерку. Це буде шістдесят п'ять тисяч, ну там якийсь капот, все можна, беремо, грубо кажучи, сімдесят.
За сімдесят тисяч, якщо ви хочете на базі такого мотора, за сімдесят тисяч ви можете скласти нормального трактора. Да, в нього там типу, не буде вала отбора мощності, але вали отбора робляться через роздатки, від ниви, від шишиги і так далі. Роблять хлопці, якщо ви захочете, відосів купа є в Ютубі, так само можете зробити. Це я вам приблизно так порахував ці всі моменти. Ну там ще акумулятор, оці всі нюанси. Це так ми давайте вкладемо це все, я з натяжкою взяв. Тут накинув на цьому ціну, на хвостовикові, на, на цьому накинув, на моторові. Акумулятор вам входить в ту ціну, допустим. Там руль, оце все, колонка, це все можливо знайти на розборці десь і так далі. Тобто, все-таки, <clears throat> ну, не геть в два рази, але приблизно в два рази дешевше тракторця ви можете скласти. Люди складають, як то кажуть, це не є щось таке з ряда вон виходяще, і ви можете це зложити без питань. Того що якщо це комусь вдалося, то і вдасться точно і вам, якщо ви хочете. Так само і вам зробити і так далі, ці всі нюанси. Так що, якщо комусь є велике бажання, хтось хоче, якісь там основні запчасті і так далі, хтось там не поняв. Я на відео приблизно вам сказав, того що я зайшов на O L X, зайшов на інші сайти, подивився запчастини, які основні потрібні, і вам сказав ціни. Тобто при великому бажанні, при наявності достатньої кількості часу для того, ви можете те все зробити. Сварка, болгарка. Дивіться, до того трактора, само собою, треба було купу всього доробити, особливо його догрузити по вазі і так далі. Так що у вас вже буде, як то кажуть, вже з нуля база, що ви зробите один раз, а не будете там доробляти там чи переробляти. Тобто це вже такий явний плюс. Я би сказав, що якби десь в мене була близько розборка, я би щось таке теж хімічив би. На той час, можливо, ні, за п'ятдесят п'ять тисяч, як я його взяв. Але якби зараз, то, можливо, я б щось і думав би. Тому що запчастин того всього діла хватає, всяких моментів. Вам остається тільки, як то кажуть, захотіти те все зробити, реалізувати. Все, от, от такі моменти ви можете в будь-який час там зайти в YouTube і побачити, хто що робить, якщо вам дуже хочеться. Я не агітую не купляти такі трактори, чи що, чи агітую їх купляти. Якщо питають мене, от є така-така техніка з наявної, яку ти там можеш порадити, то я раджу, є відео, дві штуки зараз, там, де я дібрав підбірку про подібні такі тракторці, чи шифенги і так далі. Все є. Заходьте і дивіться, на каналі є повно. Не дивіться два відео, а тоді пишіть щось. Робіть висновки по багатьох відео, того що скрізь інформація збірна. І повну картину, повне уявлення про ту чи іншу якусь сферу ви можете отримати, тільки подивитися, коли подивитися кілька відео, там п'ять-десять або більше.
Відповідно, все інше, то тільки від вас залежить ваше бажання і ваш ентузіазм. Крім того, як то кажуть, ніхто вас не змусить і ніхто не зможе вас в чомусь переконати. Брудний вже той трактор. Треба, щоб все підсохло, я забувся розкрити. Вчора нахмурилося, то думав, що дощ буде. Ще натяжного так і не зробив, бо ж з тим сіном має геморой тут. І ще там площа тридцять п'ять сотих. Ще прийде сьогодні його, що вчора пограбив. Цього от грабаркою. І таке, хлопаки. Так що можете все, тільки треба захотіти. І так само там, да, до тої коробки там гідравліку треба буде придумати, тирипири, бачите, о, я дуже добре згадав. Навіска від якогось юмза, гідроциліндр. Оце все в зборі таке, як треба, з розкосами, хай буде ще п'ятерку, допустим, з натяжкою. Хай буде ще п'ятерку. Ну, отак ви можете скласти собі тракторця. І без проблем на ньому все робити, так як люди роблять. Тобто там не, не буде щось таке, що, наприклад, ви ж не будете порівнювати його там з якимось там Т двадцять п'ять чи ще чимось. Це щось наподобі такого вийде, може трошки більше, там важче і так далі. Ну і надійніше, міст суцільний, газоновський, він від-, витримує йолки-палки, які навантаження. Так що таке коротке відео, на диво, одне з небагатьох. Будете собі мати на увазі, що вам треба, може, що, чогось не згадав, то ви напишіть, комусь поможіть, підкажіть, що не так, можливо, хтось має досвід з тим, то поділіться, хто буде цікавитися. І отак так треба жити. Не поняв. Отут я шкрабнув його. Десь я добре шкрабнув. Бляха-муха. Я ті колеса скоро треба буде міняти. Вони от тріскаються, і що хоч з ними робиться. Не від що, гімно. Гімно та й все. Поставили що-небудь і сказали до свидання. Тут во десь я був різнув. Напевно, не найду вже в якому місці десь різнув протектора, бляха, наїхав на якусь херню. Ну, то нічого, як вже є, куди я вже дінуся. І таке то. І таке то. А мотору того вам хватить, повірте мені, на тону ваги трактора хватить вам того мотора повністю. Хочете нуль п'ять, беріть нуль п'ять, хочете п'ятнадцять, беріть п'ятнадцять. Є десять, є двадцять п'ять, є тридцять в Україні. Якого заманеться, там ціни не сильно там відрізняються, там в межах, може, між одинадцять два нулі, одинадцять, там двадцять п'ять буде там різниця дванадцять тисяч гривень. Ну, але там сили буде більше, дванадцять, п'ятнадцять, нехай там. Отаке там. Отакі діла, хлопаки. Отака думка, ідея, кому цікаво, кому що треба, то собі можете в будь-який момент, кажу, зробити все, що вам заманеться. Бачите, я навіть і про таке розказую. Хоч в мене нема тут перед носом самоділки. Я на прикладі того і на прикладі порівняння по цінах можете зекономити, бо зараз такий час економити, звісно, треба. Тобто скласти самому, з чого попало з металолому, можливо таке, що воно буде набагато лучше навіть як оце. Та й таке. Ну добре, хлопці, наразі все, що міг, то розказав, все, що знав і так далі. Хтось щось якісь має питання, один одному так само допомагайте, пишіть коментарі, поправляйте мене, поправляйте один одного, підказуйте, і так нам всім буде добре. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.